В колективі прокуратури Чернівецької області. Я майже 30 років тому починав тут свою прокурорську діяльність. Я завжди вболівав за прокуратуру Чернівецької області. Працював і в районі, і в обласній прокуратурі, потім викладав в університеті. Але так сталося, що і кандидатська моя, і докторська моя, вона була присвячена прокурорській діяльності. Мене запросили в Київ, в Національну академію прокуратури, де я майже пропрацював майже 10 років. І от я зараз дивлюся в зал, я практично всіх знаю. Або по університету, Чернівецькому університету, або по Національній академії прокуратури. Бо магістри, наші випускники, а вже їх тисячі випускників працюють в всіх регіонах України. Або ті, хто проходив підвищення кваліфікації кадрів. А нас в академії проходять зараз в середньому 3 тисячі прокурорсько-слідчих працівників в рік. І кожен заїзд багато, скажімо, працівників прокуратури Чернівецької області. Тому я дуже радий нашій зустрічі, нашій майбутній роботі. Я хотів подякувати Анатолію Васильовичу, бо він не все каже. Він вчора вночі прилетів з АТО і всю ніч їхав, щоб сьогодні попасти на 12 годину на це представлення. Анатолій Васильович скільки розказав, що мені вже нема про що і розказувати. Але я дуже дякую, Анатолій Васильович, він був, якщо сказати, також для історії, староста групи от перший набір. Там, якщо назвати, хто закінчив цей перший набір, ви знаєте всі, так? І прем'єр-міністри, <coughs> так? І інші міністри. Тобто хороші випускники були. І тоді, коли ми починали працювати от університет, юридичний факультет, здавалося, що це була утопія. Да? А які хороші кадри, які випускники. Так само і в академії було, і академія зараз потужно розвивається. Я знаю, що і ми з вами будемо працювати потужно. Знаєте, мабуть, нам потрібно відійти від цих показників, там, скільки винесено, внесено, більше, менше. Ми повинні від цього відійти. Народ вимагає порядку. Ви ж бачили, Майдан. Майдан прямо вимагав і вимагає, люди вимагають, щоб ми працювали по-новому. Органи державної влади, органи управління, в тому числі і органи прокуратури. Тому я думаю, що ми будемо працювати по-новому. Ми все зробимо для того, щоб працювати по-новому. Те, що повноваження у нас урізані, у нас є інші повноваження, які залишилися. Ми будемо працювати творчо, але ми повинні знати, що ми повинні захищати в першу чергу інтереси простих людей.
інтереси держави, знаєте, проявляти принциповість. І не бути, як інколи кажуть такий термін, беззубим. З усіма не можна бути добре. Тим паче, коли люди зловживають, привласнюють чуже, колективне чи приватне, ми повинні реагувати на це. Коли ми будемо реагувати, ми будемо себе вести на такому, знаєте, державницькому рівні, нас будуть шанувати. А ми все-таки повинні знати, що прокуратура останній час все-таки втратила. Втратила певні події, ви знаєте, які події. Ми повинні працювати на авторитет, на зміцнення авторитету. Щоб люди дійсно знали і говорили, що прокуратура у нас настоящий орган, який захищає наші інтереси, інтереси держави. Ви знаєте, прийнятий новий закон, взагалі то називається не новий закон, а нова редакція закону про прокуратуру, да? Де наші функції змінені, система, структура, порядок добору кадрів, самоврядування введено. Тобто є новели, і вони суттєві, ці новели. І передбачається реорганізація. І замість прокуратури, які зараз у нас є, буде скільки? 4 місцевих, да? І одна обласна прокуратура. Але я хотів би при цьому заявити на рахунок, наприклад, кадрових питань. Ви повинні знати, ті, хто знає закон, ті, хто самовіддано працює, ті, хто поважають людей, вони залишаться і будуть працювати. Знаєте, а ті, хто інший випадок, так? Вони дуже хочуть працювати і до людей не дуже добре ставляться, і інші недоліки, вони, мабуть, підуть. І, до речі, потрібно сказати, що в цих питаннях повинна бути прозорість. І не повинно бути, знаєте, келійності такої. Ви всі знаєте, хто на що гаразд, так? Але ми сподіваємося, що ці всі реформування у нас прийдуть на належному рівні. Зараз у нас завдання яке? Зараз завдання виконувати ті функції, які покладені на нас. Я знаю, що завдань дуже багато, проблем дуже багато, але у нас сильний, потужний колектив, Анатолій Васильович. Я хочу запевнити вас, керівництво Генеральної прокуратури, що ми зробимо все для того, щоб виконати ці завдання. Хотів привітати також всіх з наступаючим святом, з Різдвом Христовим, сказати, що ми всі вболіваємо за нашу Україну. Дуже зараз складно. Але я думаю, що ми спільними зусиллями можемо зробити так, щоб на рівні, наприклад, нашої області було, знаєте, краще, щоб люди жили краще, впевненіше.
Щоб, знаєте, були в більшості позитивні моменти. І дай Бог, щоб ці проблеми, які були в минулому році, щоб в цьому році вони були вирішені в Україні. Слава Україні!
Героям слава! З вашого дозволу, шановне товариство, я приречений і вимушений, і це моя основна функція — об'єднати тут всіх, хто впливає на життя нашої рідної області. Тому хочу надати слово виконуючому обов'язки голови Чернівецької облдержадміністрації Роману Миколайовичу Марчуку, який волею долі не так недавно, не на так довго приїхав, але я думаю і впевнений, і переконаний, що працювати йому з Миколою Костянтиновичем довго, плідно, у різних іпостасях. І сваритися будете, і миритися, і будете вирішувати питання.
Дякую, дякую, Анатолію Васильовичу. Шановний Анатолій Васильович, шановний Микола Костянтинович, шановні колеги, дійсно сьогодні особливо приємно у переддень Різдва вітати у нас на Буковині і заступника Генерального прокурора, і вже новопризначеного прокурора області, оскільки вони є вихідцями з цього краю, вони чудово знають його, його специфіку, його проблеми, його потреби. Я переконаний, це знання Миколі Костянтиновичу допомагатиме його повсякденній роботі, але так само переконаний в тому, що насамперед значний професійний досвід, в тому числі на керівних посадах в органах прокуратури, і ті високі наукові досягнення стануть запорукою ефективної роботи. Сьогодні і прокуратура, і, власне, вся система органів державного управління проходять процес реорганізації, реформування, і це, власне, як і вимога часу, так і вимога тих обставин, в яких опинилося наше суспільство. Адже не є секретом, що тотальна несправедливість і зневіра у ті законні методи її відновлення спонукали народ виходити на Майдан неодноразово. Але от якраз, власне, позиція, можливо, навіть співучасть вищого керівного складу правоохоронних органів вперше в історії нашої держави спричинили кровопролиття на Майдані. І ми повинні пам'ятати ту ціну, яку заплатив і платить український народ у боротьбі з внутрішнім ворогом. Як повинні усвідомлювати і те, що у нас ще не всі ганебні елементи попереднього режиму подолані, такі як і корупція, і посадові зловживання, і безкарність, яка пропорційна висоті займаних посад. Я переконаний, що основним завданням для нас якраз і є подолання цих ганебних явищ минулого, і як в цілому в державі, так і, зокрема, на теренах Буковини. Також дуже приємно, що ми сьогодні отримали надійного і, головне, дуже високопрофесійного союзника у цій боротьбі.
І щиро зичу Миколі Костянтиновичу власне успіху у цій нелегкій справі ствердження законності та правопорядку. Дякую.